Привіт! Ви на каналі Джульєти, і сьогодні ми поговоримо про Барбі. Лялька, щоб дівчата могли втілити в грі життя своєї мрії. Кожну секунду в світі продається дві Барбі, а компанія Mattel отримує за виробництво і продаж ляльок понад мільярд доларів кожен рік. Барбі – це символ споживацького капіталізму і була і залишається символом цілої епохи, вдало підлаштовуючись під всі фешн-тренди світу. Тому й не дивно, що найбільш очікуваною прем'єрою цього року є саме стрічка Барбі. Стрічка, що за очікуваннями обійшла навіть Оппенгаймера Нолана. В інтернеті вже вовсю несеться мемокампанія щодо відвідин прем'єри Барбі різними категоріями людей. Але чому так сталося? Варто подивитися на те, що було до. До Барбі і взагалі до ляльок, котрі своїм форм-фактором нагадують дорослих сформованих жінок, ну, саме нагадують, тому що про неможливі еталони краси ми поговоримо пізніше. Дівчата гралися пупсами, ляльками, що зовнішньо нагадують немовлят. До п'ятдесятих років двадцятого сторіччя єдиною рольовою грою, котра пропонувалася маленьким дівчатам, була гра в дочки матері. Тобто альтернативи, окрім як з пелюшок готуватися до майбутнього материнства і догляду за дитиною, у тогочасних дівчат просто не було. Але все змінюється дев'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли Рут Хендлер явила світові Барбару Мілісент Робертс. Так, це справжнє ім'я Барбі. двадцятидев'ятисантиметрова пластикова лялька з фігурою високої сформованої жінки була вдягнута, зачісана і нафарбована за модою п'ятдесятих, початку шістдесятих років. Смугастий купальник, кучері, зроблені на бігуді, зачісані в низьку зачіску, і класичний для нас, стандартний для Голлівуду того часу макіяж. Червоні губи, стрілки і штучні вії. Саме в такому образі з'являється в першому тізері фільму Марго Роббі. Я була в неймовірному захваті, тому що вони відтворили саме цей канонічний перший образ Барбі в першому тізері фільму, паралельно трохи зачепивши саму історію появи Барбі. Ця лялька робить революцію. Вона стає тією самою альтернативою і можливістю для дівчат побачити іншу рольову модель свого життя. Адже Барбі несла абсолютно нову ідею, що жінка може just have fun, жити в свою насолоду, мати професію, не залежати фінансово від чоловіка. Взагалі не мати чоловіка, а мати бойфренда, гуляти, веселитися, одягатися і фарбуватися за останнім словом моди. І навіть мати свою квартиру.
Але якщо ви думаєте, що Рут була вся така новаторка і генійка, ні, ви помиляєтесь. Ідея була нагло стирена з німецької ляльки Лілі, котра була героїнею вульгарних німецьких коміксів. І продавалася як сувенір для парубоцьких вечірок. Рут з дочкою побували якось на канікулах в Німеччині і побачили цю ляльку на вітрині одного з магазинів. І, власне, тоді в Рут і зародилася ця ідея зробити схожу ляльку, але для масового виробництва, ну, щоб потішити свою дочку. Кради як художник в дії. І, власне, з часом Барбі стає настільки світовим явищем, іконою поп-культури, ну, буквальною репрезентацією всіх модних світових тенденцій, що наразі це єдина лялька, з котрою є колаборації майже всіх відомих світових будинків моди. І зверніть увагу на те, як саме вони повторюють не тільки одяг, але й зачіски і макіяж, притаманні духу епосі і настрою кутюр'є. Діор. Маємо класичний жіночий силует і макіяж. Бьорбері дві тисячі першого року. Спокійний нейтральний нюдець. Ральф Лорен дев'яносто шостого, ну це прям Рейчел з «Друзів», у неї навіть помада такого самого кольору. Джусі Кутюр, Даян Фурстенберг, Карл Лагерфельд, Зухейр Мурат і його арабські смоки, Кельвін Кляйн і відсутність мейку, Оскар де ла Рента, Ескада, Москіно, Бальман і Томі Хільфігер з Джиджі Хадід. І окрім явних колабів з модними дизайнерами, компанія Mattel робить колекційні Барбі, натхненні якимись явищами. Так ми маємо Феррарі Барбі, Барбі як Афіна. Ви просто зверніть увагу на цей мейк і одяг. Грейс Келлі Барбі з її канонічним мейком, The Blondes Діамантова Барбі з інстамейком дві тисячі шістнадцятого року, алло. La Belle Époque Барбі, стилізована під прекрасну епоху Барбі, натхненна також Діором. Барбі Медуза Горгона, Барбі Чубака, Барбі двадцятих років і так далі. Починаючи з сімдесятих років, Барбі починають дуже критикувати за надлишковий матеріалізм. Тобто за те, що вона несе деструктивні ідеї в маленькі дитячі голови, як то про важливість грошей, модний лучок і образ життя загалом, а також за нереалістичні пропорції фігури. Але перші суттєві зміни в формі і образі Барбі Mattel зробила тільки на початку двадцять першого століття. Тобто тридцять років вони навіть не звертали увагу на критику і ніяк не ворушилися. Чому? А тому що все і так продавалося суперчудово. І тільки коли обсяги продаж почали спадати, то вони вирішили викатити оновлення. І так у дві тисячі шістнадцятому році починаються суттєві зміни в образі Барбі. На ринку з'являється одразу цілих три різні фігури Барбі.
Petite, типу маленького зросту, висока і curvy. На даний час лінейка Барбі дуже розширена, адже є ляльки різних національностей і рас, різних фігур, ляльки з обмеженими можливостями і штучними кінцівками, ляльки з вітіліго. Барбі натхненна акторкою Лаверн Кокс, першою трансгендерною акторкою, номінованою на Еммі, і нещодавне оновлення дві тисячі двадцять третього року Барбі з синдромом Дауна. Також, якщо придивитися, всі-всі-всі ці ляльки мають різний макіяж, різну зачіску, різний одяг. Тобто Барбі досі репрезентує модний фешн-світ і взагалі всі ці, підхватує всі ці тенденції і слідкує саме за трендами в одягу, зачісках і макіяжі. Подивіться тільки, як звичайні неколекційні Барбі змінюються протягом десятиліть. Кожні десять років просліджується зміна в лучках згідно глобальних тенденцій в одязі, зачісках, макіяжі і загалом запиту на інклюзивність. Тобто, як на мій погляд, така важлива річ щодо Барбі – це те, що вона ніколи не була трендсеттером. На відміну від Bratz чи Monster High, вона не привносить нічого нового. Окрім свого народження і початкової ідеї, котру вона в собі несе, Барбі не засновує трендів. Все, чим вона є, це модна лялька, котра відображає моду. І це абсолютно непогано. Це насправді, на мою думку, важлива місія – давати дітям з чим асоціювати себе в своїх іграх про себе в майбутньому. Так, ну перейдемо до фільму. Боже, одна Дуа Ліпа в ролі Руса... Барбі-русалоньки чого варта. Барбі-русалонька – це була моя взагалі мрія номер один всього дитинства. І вона, врешті-решт, до речі, в мене з'явилася, але, на жаль, не оригінальна Барбі. Ну, то таке. А Гослінг, як Кен, я вважаю, був просто народжений для цієї ролі, і ви не зможете переконати мене в зворотньому.
What are you doing here?
I drive.
Сама Марго Роббі в інтерв'ю для Vogue щодо фільму «Барбі» казала так. Основна наша задача була передати всю штучність і несправжність Барбіленду. Тобто все, що ви бачите в кадрі, мало бути перебільшено намальованим, гротескним, явно фейковим. І я тут хочу доповнити, тому що, мені здається, саме ця ідея стосувалася також і самих образів акторів. Адже весь цей постпродакшн, color grading, ретуш, кольорокорекція, світлокорекція – все це працює тільки коли є на що це положити. Тому що недостатньо просто зробити, ну, якийсь прохідний мейк і сподіватися, що на постпродакшені при обробці е, ви зможете витягнути з нього конхветку. На жаль, ні. Я просто знімаю свого віртуального капелюха перед командою гримерів і художників по костюмах, тому що те, що я бачу по трейлеру, Це офігенно. Обличчя акторів, вони, от вони не просто загримовані, на них не просто нанесли макіяж, їх не просто е, нафарбували. Вони дійсно виглядають як намальовані. Ці збільшені саме макіяжем очі. Типу, як у мене сьогодні. Гостро відконтуровані скули і підборіддя. Така явно лялькова пластикова шкіра. Це, до речі, досягнуто кольоровими хайлайтерами, ну і, звісно, кольоровим освітленням. А макіяжі Кенів, боже, один цей намальований, відконтурований прес чого вартує, а підведені губи і брови, а рум'яна. Робота зроблена шикарно. Я дійсно бачу ляльок Барбі перед собою, і це заслуга саме команди гримерів, візажистів і костюмерів. І, до речі, дивіться, як саме мейк впливає на наше сприйняття героїв. Якраз вчора викатили новий фінальний основний трейлер, і там з'явилася нова героїня. І ось ця жіночка – це також Барбі. Але вона нестандартна Барбі. В неї таке неохайне волосся, дуже якийсь messy одяг. І макіяж, типу, як дуже неохайно так розфарбоване обличчя, як небажання слідувати модним трендам Барбіленду. І одразу думка, що от ця Барбі відрізняється, вона інша. Можливо, вона щось знає, можливо, в неї є якесь сакральне знання. І, власне, так і є. Вона ним і ділиться з Барбі головною героїнею, як потрапити у реальний світ. Завжди звертайте увагу на макіяжі і образи героїв, коли дивитеся фільми. Поки монтувала, знайшла ще отакий Барбі-референс до цього аутфіту. Цікавим також є те, що цей фільм він зроблений за спонсоруванням компанії Mattel, звісно, ким же ще. І якщо ви зайдете до них на сайт, в них там вже є і мерч по Барбі, і селфі-генератор, де ви можете себе сфоткати і зробити, типу, ви на постері фільму Барбі. І, власне, от і підтверджується думка, що Барбі – це ікона споживацького капіталізму. Але знаєте що? Нічого в цьому поганого нема, тому що при всіх своїх недоліках капіталізм – це все ще найкраще, що ставалося з нашим світом і економікою. І якщо ви не згодні зі мною, пам'ятайте одне: Барбі звільнила всіх нас. Кожна маленька дівчинка на цій планеті має можливість грати в свій придуманий ідеальний світ, в якому вона не зобов'язана бути матір'ю, дружиною і бути прив'язаною до плити, а має змогу мріяти про прекрасне життя у рожевому кольорі. І саме за це ми маємо бути їй вдячні. Власне, на цьому і все. Пишіть, чи очікуєте ви на вихід Барбі, так як очікую на нього я. Чи була у вас оригінальна Барбі? І чи взагалі сподобалось вам моє відео? Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте. До нових зустрічей і всім па-па!
Ken's got no money, he's got no job, he's got no car, he's got no house.
Champagne kisses, hold me in your lap of luxury.
Hi, Barbie!